Панове, давайте в режимі бліцу трошки хотілося б запитати, ну, можливо, і про вас, як про новообраних депутатів, і про ваш погляд на столицю, на столичну владу. От, пане Андрію, чому ви, власне, вирішили балотуватися до Київської міської ради?
Ну, а хтось має це робити? Хто має сьогодні відстоювати інтереси киян, інтереси громади в Київраді? Позиція Радикальної партії, що це мають робити люди, які робили революцію. Я був на Майдані з першого дня, от в мене на руці досі з першого розгону ж опік від кислоти. І подряпини на обличчя, це мене ласковий Беркут мордою по асфальту тягав. І, в принципі, всі люди, кого ми провели, це люди з Майдану, по-справжньому. Ті, які не боялися, які брали приклад з нашого лідера Олега Ляшка і йшли з самого початку на силовий протест тиранії Януковича.
Пане Андрію, запитання, що для вас Київ?
Київ – найкраще місто на світі. Новий Єрусалим – це унікальне місто, де там от, там 120 мощей святих ніде в світі такого немає. Це місто, яке показало, що українці народжуються по-справжньому як сильний, непереможний, нескорений народ. Саме тут вперше за 95 років було озброєне повстання, і народ переміг зло. І перемагатиме його і далі. В Київраді поки що ми то не бачимо. Дуже, дуже багато мафії Черновецької, там і примазаних.
Ну, трошки далі поговоримо про самі образи. Пане Андрію, от ви зараз знімаєтеся, далі ми обов'язково про це поговоримо, які ж образи, скажімо, має сьогодні нова Київрада.
Поэтому вопросы ко мне можно такие не задавать.
Да.
Так, цікаво.
Ви кажете, що 2 роки, це виходить до 12-го, пенсійна реформа була в 11-му, і ви лишилися ще на рік цій партії.
До 12, да. Да.
Вам соромно за це чи ні?
Не соромно. Это хороший опыт.
Тобто, коли мільйони українських жінок, які все життя працювали, в них забирають, змушують довше працювати заради того, щоб отримати жалюгідні пенсії, більшість пенсіонерів в Україні отримує жалюгідні. Тобто вам не соромно за це?
Там колесо мы изобретать точно не будем.
Зрозуміло. Пан Андрію, вам слово, будь ласка.
Да. Ну, ви сіль на рани сипете. Я хотів би вже відкрити приймальню, але немає можливості, що ми підготували звернення до новообраного міського голови, але, на жаль, Віталій Володимирович за 2 дні не знайшов 5 хвилин на зустріч з керівником найбільшої фракції після удару. Тому це чи коректно поступає міський голова, тут хай оцінять виборці на наступних виборах. Як на мене, то не зовсім. Безумовно, ми хотіли відкрити приймальню, зробимо їх все при першій нагоді. Стосовно комісії, я піду працювати, якщо партія уповноважить комісію з питань власності.
Так.
Позаяк для мене, цікаво, дуже багато працював журналістських розслідувань стосовно тієї власності громади Києва, яка вкрадена режимом Януковича і його подхалімами, тому їх треба повертати громаді і використовувати на благо столиці і киян.
Поки чекаємо на дзвіночок. Пан Андрію, от сьогоднішню дивився сесію Київради, таке враження, що ну так хлопці дірвалися. Я нікого тут не маю особисто, але так, знаєте, відчувається, що задор такий ще після виборів не пройшов, і хочеться, ну, рвать, що називається, і мітать. Але тим не менше, робоча група була створена щодо формування комісій, і була створена спеціальна комісія, яка якраз і займеться от з 2006 року цими всіми рішеннями, які ухвалювалися Київрадою. Як ви прогнозуєте ефективність роботи взагалі такої комісії?
Вона буде надефективною, тому що в цій комісії є троє депутатів від Радикальної партії: Ігор Мосійчук, Олександр Вовченко і я. Ми просто не дамо цій комісії списувати.
Так.
Ну, що хоче дуже багато представників минулої київської влади.
Так.
Намагаються примазатись до нової, далі дерибани, далі красти, далі брехати людям перед кожними виборами. Багатьом з них це вдалося. Вони попроходили чи самовисуванцями, чи за списком, чи округами від партії, яка перемогла від удару. Віталій Кличко, до речі, сьогодні мав необережність це визнати персонально Ігоря Кононенка.
Скажіть, але вони попроходили як самовисуванці, значить, люди ж за них голосували? Що ж тоді люди в нас не так?
Ну, підкуп, маніпуляціям, скажу відверто, я ще не розібрався до кінця, надто мало часу пройшло після виборів.
Ага. Після виборів, так.
Люди часто, українці дуже політично активні громадяни, однак стосовно мажоритарків Київради люди часто не цікавились, голосували в залежності від партійної симпатії чи від портрета Вісенка.
Угу. Тобто ще буде час розібратися, що до чого, так?
Да, кияни не розуміють, що вони, скажімо, психічно здорова людина може голосувати, там, наприклад, за Аллу Шлапак.
Ну, ви знаєте, була б тут Алла Шлапак, я б неї б запитав би.
А ви її попробуйте знайти, запросіть на ефір, бо вона
А я її попробую запросити. А що ж мені її пробувати? Я її запрошу.
2 дні на роботу не ходить, очевидно, полетіла в космос, вкрали інопланетяни.
А вже прийде, не прийде, то ж, знаєте, я ж нікого тут... Пан Андрій, я її то запрошу, але ціпками ж я нікого тягнути не можу.
Ну да.
Тому я ще раз підкреслюю, що вдячний вам за те, що ви прийшли. А ви прийшли що не для мене і не до мене, да.
Да. А ми вам вдячні за запрошення.
Ви прийшли он туди.
Да, і хотів подякувати нашій глядачці. Вона нас всіх трьох дуже гарно підколола. Ми забули вас привітати з Днем журналістики.
Да.
Святом вас.
Ну, дякую дуже. А тепер слухаємо наступного нашого глядача. Будь ласка, говоріть.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ігор Степанович, Київ.
Прошу, пане Ігорю.
Спочатку репліка. Я хочу звернутися до представника Радикальної партії Андрію.
Так.
Ви знаєте, повірте, я от дивлюсь, за 15 хвилин ви вже посмикали обох ваших колег, які прийшли, ще їх не знаєте добре, як звати. Ви вже згадали, зауваження зробили і Кличку, і Шлапак уже не така. Я вас прошу, в мене у вас особисте прохання.
А яка Шлапак, на вашу думку?
Перше, не спекулюйте Майданом, а друге, запам'ятайте, будувати державу – це не махати кулаками і революцію робити. Це треба і кожен день будувати. А питання у мене таке.
Ігор Степанович, зрозуміли. А, ще запитання від вас було. Ну ви і так вже така репліка була, що...
А немає питання і, в принципі, немає на що відповідати.
Прошу, будь ласка. Пан Андрій.
Людина звинувачує мене в тому, що я кажу правду. Людина говорить абсолютно тверезу думку, що будувати місто – це не махати кулаками, але щоб гарно будувати, треба захищати. Якби кияни не повстали, на сьогодні не було б нової Київради.
Пан Андрій, я...
Стосовно ви сказали, що я спекулюю на Майдані, я хотів, якщо вам було б справді цікаво, ви про мене більше почитали. Тільки за одну виборчу кампанію 13-го року на 94-му окрузі на мене було відкрито 16 кримінальних справ і сукупно терміни абсолютно вигадані тягнули на пожиттєве ув'язнення.
Угу.
Я був поранений на 18 лютого і постраждав в ніч з 29 на 30.
Плюс за виборчу кампанію було декілька нападів на мене, мене опік лівого ока досі.
Пан Андрію. Пан Андрію.
І я вправі говорити про Майдан. А чи ви там були питання?
Пане Андрію, дивіться, при всій величезній повазі до вас, але і до вас, і до людей, які на своєму місці знають, що говорять, чітко мають якісь там плани на перспективу.
Да.
Просто я от сьогодні спостерігав за сесією Київради, <clears throat> ну у вас стилістика просто така. Ну, пан Ляшко приходить з вилами, це його стилістика. Він без вил, але він не Олег Валерійович, розумієте?
І слово Ляшка гостріше, ніж вила.
Ваша сьогоднішня позиція, коли ви кажете, так повертаєтесь, говорите, ну що ви тут написали, шановні? У вас така стилістика, чи...
Так це правда. Ну як можна писати про те, що створювати це, от вдумайтеся, писати про порушення зловживання минулої влади від 2 червня 2014 року. Тобто до 14, очевидно, до 2 червня 2014 року в Києві панував комунізм, і все було безплатно, не було ніяких порушень, землю не крали, киян не обкрадали,
13-го року.
майно громади не привласнювали. Тому ми виступили з пропозицією поміняти дату на 2008 рік, відколи запрацювала нова Київрада, але в результаті ми відмовились, підтримали, як на мене, слушну пропозицію Тетяни Меліхової по 2006.
Так, так. 2006. Андрій, до вас запитання. Щоб ви не думали, що я тут, знаєте...
Ну, цікаве було питання, чи ми кияни.
Дивіться, пан Андрій.
Ну, я особисто, я українець.
Так, так.
Чи киянин, мабуть, ні. Я народився в місті Рівному, 8 років живу тут і вважаю цілком нормально, що вихідець з Західної України працюватиме в Київраді, тому що Київ на відсотків на 80 населення – це люди приїжджі. Менше з тим, наскільки людина любить це місто, наскільки людина готова, зможе працювати і буде працювати на благо столиці, на благо киян, це не залежить від того, де людина народилася.
Угу.
Я вам наведу тут навіть на рівні звичок. Є дуже багато корінних киян, які жодного разу в житті не були в театрі. Є дуже багато корінних киян небідних, які жодного бутерброда не принесли на Майдан, а приїжджих багато людей допомагали по-справжньому.
Так, так, так.
Стосовно однокласників, в мене за 3 дні до виборів я виступав на мітингу в Рівному перед виступом Олега Ляшка, моєму рідному, де я народився, і майже всі мої однокласники прийшли, це було круто, я там ледве сльозу не пропустив.
Угу. Я до чого вів?
Але прийшла ще моя бабуся і похвалила вперше в житті мій виступ, це було ще приємніше.
А, пан Андрій, я до чого вів? Щоб ви не думали, що я вас тут хочу, там, я не знаю. Я до чого веду? Що з огляду на те, що які були результати у пана Ляшка на президенті, так? Ви прийшли до Київської міської ради, і сьогодні я подивився на динаміку. Ну, це, звичайно, інша Київська міська рада, ніж була та. Та якась була така, знаєте, млява, тут така, знаєте, драйв. Ви не дасте, ваша політична сила і ваші союзники, до речі, цікава деталь, з ким будете співпрацювати і в яких питаннях розслабитися, що називається, цій Київській міській раді.
Ні, ми не дамо, як да, наш лідер нам прийшов на засідання фракції, заповів, що ми маємо бути щукою, яка буде ганяти тих жирних карасів, які хочуть обкрадати Київ.
Не дасте? А без лідера якби не заповів?
У нас в партії все вирішує лідер, і ми цим гордимося і гордимося своїм лідером. Це єдиний народний депутат, який особисто брав участь у боях.
На Грушевського, на Інститутській, який безвилазно майже на сході, тому ми ним гордимося, його слухаємо. І фракція підтримала одноголосно це рішення.
Це така позиція, вона має право. Один, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Ну, аналогічна штука.
Да, стосовно системи голосування, тут якраз з вами згоден. Тобто це цілком очевидно, що не так важливо, як сама система, це роблять лобісти для того, щоб нажитися. Ну, і за цих людей нам соромно. Чи був якийсь дискомфорт від голосування руками, в мене особисто ні.
Тобто тільки більше часу, мабуть, займає, в принципі, так?
Да.
Але, ну, якщо ви прийшли туди працювати, то поспішати вам туди, ну, звідти, то можна і посидіти зайвий час.
Да, стосовно, да.
Ну, в принципі, правда?
Ну да. Стосовно питання глядача, дякую за цікаве питання. Тут насправді ви дуже складну тему підняли, але, як на мене, шлях вирішення насправді стратегічно простіший, ніж здається. Проблема в тому, що Київ втрачає часто інтелект, в тому, що інтелект людей не цінують.
Угу.
Є анекдот, від якого більшість людей сміється, насправді він страшний. Що сказати випускнику гуманітарного вузу? Що може? Да? Два лате без цукру, от щось таке. Тобто, ну, місто, де я з величезною повагою ставлюся до людини кожної професії, але місто, де офіціант, наприклад, заробляє більше, ніж вчитель в школі, вже все в будь-якому випадку буде втрачати.
Угу. Угу.
Тому тут потрібна державна дотація і можливість реалізації для людей, які хочуть, грубо кажучи, там, вивести на ринок свій інтелектуальний потенціал.
У нас от минулого тижня було актуальне питання, що робити з Майданом, за які гроші ремонтувати от ту будівлю, де ви сьогодні засідали, бо пан Кличко провів журналістів, так показав, там, звичайно, трошки так і підшаманілі, як в народі, знаєте, кажуть, але так такі дірки, такі ситуації, що десь 30 мільйонів, кажуть, на це все треба. Про це ми...
А я б не ремонтував би, я там був сьогодні.
Так.
Попрацюємо і в таких умовах. Люди на війні, хай в казарми подуть. За що тратить 30 мільйонів, коли от сотні бійців, які зараз на сході, без бронежилетів. І для того ж Києва є доцільніше, куди витратити 30 мільйонів, ніж робити ремонт. Я вважаю, що ми обійдемося без ремонту.
Об'єднання «Самопоміч». Панове, що з Майданом робити? От така тема, вона актуальна, не полишає і наших глядачів, постійно люди пропонують різні варіанти. Але я вам скажу, одна справа пропонувати варіанти, а інша справа так відчувалося, що чекали кияни, поки вже буде мер, поки будуть депутати Київської міської ради, і вже тоді буде якийсь діалог з тими людьми, які сьогодні на Майдані. Адже, пане Андрію, як ви абсолютно справедливо сказали, що ви там з першого дня, зараз вже Майдан не той. І це треба визнати, правда?
Да.
Що робити? Прошу, будь ласка.
Я не знаю. Я не знаю, що робити з Майданом. Я говорю про це чесно, тому що справді не знаю. І дивіться, да, на перший погляд Майдан треба розганяти.
Більша частина людей, які сьогодні там, в революції участі не брали. Це люди або безхатченки, або люди, які ховаються від закону, або люди, які приїхали під час цих подій чи пізніше в Київ і не хочуть вертатися, їм нема куди вернутися, або городські сумасшедші, які там виловлюють депутатів і там, і от,
Пане Андрію, от ви зараз нам розповідаєте, ми потім з роботи будемо, знаєте, як більше?
є, до речі, значить, да, дуже багато людей нетверезих. До мене кілька днів тому підійшло яке-то животне, сказало, кинулось, обняло мене, каже: "Братишка, ми ж з тобою на Майдані були, дай 20 гривень на пиво", це було гидко.
А, отак. Так.
Разом з тим, не все так однозначно. Перше, Майдан, можливо, віджив себе поки що як форма, але це наш символ, і треба думати, що зробити.
Так.
Вже меморіальний комплекс, да.
Ні, щодо символів тут немає розмов навіть, тут немає дискусій.
Друге, але на Майдані разом з тим, я сьогодні дуже довго ходив по Майдану, на Майдані є притомні люди.
Як форма мається на увазі.
Наприклад, перша київська сотня імені Євгена Коновальця, якою Микола Коханівський керує. Тобто там суворий сухий закон, там живуть біженці з Криму і Сходу, яким патріотичне налаштування, яким немає де жити.
Так.
Це до нас, до речі, питання, як до новообраних депутатів, як вирішити проблеми біженців.
Так от до ваше же питання, так, так.
Да. І там мобілізують людей, які їдуть воювати на схід з цією сепаратистською наволоччю, і там, ну, сувора дисципліна, і, ну, їх ніхто не вправі звідти виганяти. Тут треба шукати форму якогось компромісу, щоб ми не зіпсували красиву історію.
Якусь форму компромісу, це спілкування, це пояснення, це роз'яснення.
Ну, будь-який компроміс починається з спілкування.
Зі спілкування. Але хто має спілкуватися?
Можливо, вирішенням проблеми буде наступна форма, коли на Майдані буде дисципліноване керівництво, яке вижене звідти п'яних, божевільних, а притомні люди, якщо хочуть жити в наметах, хай живуть.
Ну так, можливо, тоді і Майдан буде по-іншому сприйматися, правда? Так.
Якби, зрештою, не люди, які жили на Майдані, нічого б не було. Ця країна не змінилася.
100%. Ваша думка, скажімо так, те, що було. Ми послухаємо нашого глядача, будь ласка, говоріть.
Алло, добрый вечер.
Добрий вечір.
У меня такой вопрос. При Януковиче и Черновецком была разворована земля киевская.
Так.
Ее собираются вернуть киевлянам? И еще один вопрос.
Так.
Наши дороги в Киеве не подлежат, ну, в общем, в плохом состоянии.
Прошу.
Будет наведена порядок в городе вообще? По дорогам нашим?
По дорогам. Зрозуміло, дороги і земля, яка була, як сказати тут правильніше або коректніше, просто розбазарена.
Ну, дуже цікаво, да, ви цікаво сформулювали питання, чи собирається.
Одним словом. Прошу.
Це питання, перш за все, до новообраного міського голови Віталія Кличка і до членів його команди, такі як Олесь Маляревський.
Так.
В свою чергу, Радикальна партія Ляшка наполягатиме і ініціюватиме питання в Київраді про скасування усіх, я наголошую, усіх земельних рішень Київради з 2006 по 2014 рік.
Так.
Далі суворий, дуже точний аналіз з залученням громадськості. І по кожному клаптику землі ми маємо розібратися, справедливо його виділили, відносно чесно чи ні.
Ага, отак.
І все, що вкрали, повернути і перерозподілити.
Ну я вже подумав, що ви там хочете експропріювати експропріаторів, тобто скасувати це ж не обов'язково, щоб все відібрати.
Ну, да, ні, експропріювати те, що вкрали у киян, і повернути їм.
Ну те, що вкрали, так.
Я хочу нагадати, там більшість людей того навіть ніколи не чули. У кожного громадянина України є право на 10 соток землі в місці, де він прописаний. В Києві, ну, одиниці людей то мають, і то якраз ті, хто були в Київраді, примазані до них, чиновники, менти, прокурори.
Нормально, современный подход предпринимать.
Да, ну, безумовно, не всі, але більша частина київської землі тупо вкрадена.
Я згоден.
Її треба повертати, це наша позиція.
Це правильно, але не вся.
Але ж треба, ну, мабуть, не так шашкою махануть, а розібратися, можливо.
Стосовно без радикальних дій,
Без.
ми ніколи не наведемо порядок в Києві. Киян обдерли до нитки. Місто наполовину знищили, забудували історичні зони, зрізали дерева, покрали землю, поприватизовували об'єкти з власності громади. Тому тут треба діяти рішуче і радикально. В іншому випадку порядку в місті Києві просто не може бути. Стосовно доріг, в місті Києві було три біди. Дураки, дороги і Черновецький, потім одна біда улетіла в космос, прийшла інша. Це я просто наведу приклад для людей, які там, я думаю, більшість не знає це, як крадуть на дорогах.
Ага, одна відлетіла в космос, прийшла інша.
Да.
А, так вона біда прийшла інша, так?
Да.
Ви так її сприймаєте?
Да. Ну, дивіться, коли будують дороги, є виділені з бюджету кошти.
Цікаво. Так.
І подрядчик зазвичай зрізає. От ширина дороги має бути 4 метри, він зріже сантиметр, ще сантиметр. На цьому заробляють люди, ну як заробляють, крадуть, хімічать мільярди доларів. І саме тому в Києві більшість коштів бюджетних, виділених на будівництво доріг в місті Києві, були вкрадені. Тому тут що потрібно? Потрібен максимально відкритий аукціон для подрядчика. Тобто, безумовно, фірма не може не заробляти, яка займатиметься дорогами.
Але все відкрити треба просто, так?
Все треба робити відкрито.
Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. Пане Андрію, от все ж таки немало, ну, ми говорили там про систему Рада, як голосувати, як не голосувати, ремонтувати, не ремонтувати, але все ж таки без секретаря Київради, без комісій, ну, повнокровної ж роботи Київради ж не буде. Як скоро це може вирішитися, оці, скажімо, організаційні питання, щоб вже знали, хто в якій комісії, яка за комісія за що відповідає, ну і далі вже рухалися. Прошу.
Хотілося б, щоб, звісно, це все було пошвидше, бо ну, за 2 дні роботи Київради не зроблено толком нічого.
Я розумію.
Да, це я кажу так, як є, і мені це болить, тому що не для того нас туди вибирали. Стосовно секретаря, позиція Радикальної партії Ляшка у тому, що оскільки партія «Удар» отримала, по суті, одноосібну більшість і є велика загроза узурпації влади, то яка головна функція опозиції?
Так.
Не критика, да, абсолютно правильно.
Ну, секретарем має бути хтось з іншої політичної сили, так?
Тобто головна функція опозиції – це контроль.
А ви другі, виходить так.
Так.
Ну тоді Ну, за логікою, то так.
Тому опозиційні депутати мають бути секретарем, опозиційні депутати мають очолювати комісію з питань бюджету, комісію з питань регламенту, якраз контрольні.
Зараз поцікавимося, наскільки би удар би відреагував. Ну, ключові, скажімо, такі от моменти, да? Зрозуміло. Ми послухаємо нашого глядача.
Разрушили забор, который разделял зону здоровья от разрушенного пустыря. И забор так и лежит перед выборами. Зачем это было делать?
Тобто це, по-перше, цей забор незаконний. Те, що ви зараз захищаєте, це забор, це ваша ціна.
Я не захищаю. Вы просто.
Значить, ваша перша фраза майже дослівно відповідала виступу Миколи Азарова в 2011 році. Тобто ми бачимо, що удар намагається бути партією регіонів 2.0, абсолютно узурпувати владу в столиці. Я вас тішу, ми не дамо того зробити. Стосовно заборів, згідно законодавства, огорожувати 100 метрів до берега річок і водойм не можна. Це заборонено законом. Але по всій країні, і в нашій столиці, зокрема, ми бачимо, що простих людей забирають доступ до річок, до озер, до лісів. Ми зносимо ці паркани.
Можно прокомментировать, да, потом?
Радикальна партія, партія прямої дії.
Зрозуміло. Ваша реакція?
Да, вы правильно сделали.
Скільки заборів ви знесли?
Вы
Зараз секунду.
Забори незаконні.
правильно сделали, что вы снесли забор.
Ви запитаєте, скільки заборів побудували, можливо, але тільки не таких, які відділяють.
Да. Но забор нужно было забрать и увезти.
Прошу.
Он со всей этой арматурой продолжает там лежать. Если вы сказали А, говорите Б.
Дивіться, ми не можемо робити все. Ну, от ми знесли, ви організуйте прибирання, це тим більше ваш округ, якщо я не помиляюсь.
Не, ну если вы начали это делать, поверьте, я делаю значительно много. Если я что-то делаю, делать до конца так, чтобы это было людям на пользу, а не просто для камер
Зрозуміло, панове, у
Ми
показать.
нас є глядач.
знищували і будемо далі знищувати незаконні паркани.
Глядач. Будь ласка, ми слухаємо вас. Будь ласка, говоріть.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Мене звати Михайло, місто Київ.
Прошу, пане Михайло.
У мене більше питання до Верховної Ради, але я хотів би задати питання вам. Як ваше відношення, ну, депутатів міськради, ваше відношення до народних артисток Таїсії Повалій і Ані Лорак, що вони будуть виступати в Ялті? Чи потрібно подати запитання в Верховну Раду, щоб лишити їх звання народних артистів України?
Так, дякуємо вам дуже. Це більш такого національного гатунку запитання, але тим не менш, ви політики, ви будете скоро, ну скоро, не скоро, це як вже ситуація розпорядиться, можливо, і депутатами Верховної Ради, то давайте вже тренуйте зараз.
Чоловік дуже правильне питання задає, да?
Прошу, прошу.
Тобто, дякую. Безумовно, треба, але мені здається, хай їдуть уже в Крим і хай не вертаються, хай там і лишаються. Це зрадники. І коли ці зрадники сидять в Верховній Раді, як Таїсія Повалій, це говорить про те, що Майдан ще не закінчився.
Зрозуміло.
Треба забирати мандат і притягати до кримінальної відповідальності.
Зрозуміло, пан
І коли кажуть, що артисти поза політикою, сьогодні ситуація війни.
Андрій.
І це пособники окупантів, артисти, які йдуть на День Росії співати.
Зрозуміло. Позиція зрозуміла. Ваша позиція, пан Андрій?
К сожалению, у нас очень короткая политическая память, и мы видели ряд певцов и ряд артистов, которые участвовали в 2004 году. Абсолютно точно, да.
Зрозуміло. Ми послухаємо.
Сейчас.
Шановні, ви...
Ми виступаємо теж за об'єднання, це логічно.
Да, пожалуйста.
Оце дублювання посад, це роздування бюрократів, воно завжди тільки не шкода.
Угу.
Мерія величезного Нью-Йорка, весь апарат міської ради складає 100 чоловік і щось працюють краще, ніж ті, що
60 человек, да.
Так.
працювали у нас. Стосовно персоналі, ну, по тому, що ми бачимо за от перші два дні, Тобто, швидше всього, Віталій Кличко буде працювати міністром закордонних справ міста Києва, буде їздити за кордон, зустрічатися з поважними політиками.
Так.
Про ті процеси, які відбуватимуться в Київраді і в КМДА, які він наймовірніше очолить паралельно з мерською посадою, він часто навіть не знатиме, ним маніпулюватимуть люди, які звикли ними маніпулювати.
Цікава позиція, цікаво, поживемо, знову ж таки побачимо. Послухаємо нашого глядача, будь ласка, говоріть. Алло.
Алло?
Слухаємо вас уважно, будь ласка.
Це Любов, Русанівка.
Прошу.
Олег Вікторович, ми дуже раді, що ви перемогли. Ми вас всі любимо, ми вас підтримуємо. Ми хочемо, щоб всі ваші опоненти брали з вас приклад, які
Вы это не специально делаете?
Зрозуміло, пані Любово, от гість запитує, ми
ви.
Спасибо товаришу Сталіну за щасливе детство.
це спеціально робимо? Ми це спеціально не робимо, тим більше, що звідки таке запитання, ви вже ж перемогли. Одна справа, це перед виборами тут люди би, знаєте, могли би щось би десь. А так от те, що звучить, те і звучить. Значить, з об'єднаннями посад ми з вами якби обговорили. Тепер ще один такий момент, на вашу думку. От ви зараз близько, від людей ви далі, ніж від мене, зрозуміла річ. Зараз ви ближче до мене, далі ви будете далі від мене, від людей невідомо, як ви будете через місяць, через два. А от заговорили про повернення до Києва районних рад. Мовляв, ті депутати будуть ближче до людей, потім вони зможуть контактувати з вами і вже якби в цьому всьому контексті вирішувати які питання. Чи нам райради не потрібні, як ви вважаєте?
Складне питання. А за логікою вони потрібні, тому що кількість чиновників треба скорочувати, а кількість депутатів, яких вибирають люди, це було б логічніше.
Так.
Разом з тим, моя особиста позиція ще об'єктивно суспільство не дозріло. Ми бачимо, кого повибирали в мажоритарці і в Київраду, і часто в місцеві ради, і в Верховну Раду по деяких округах таких персонажів повибирали, що Господи помилуй, поэтому ми просто, а робити райради по партійних списках, це теж не лише.
У мене запитання, а чому повибирали?
Тому, я думаю, в майбутньому воно буде потрібно. Адміністрації ліквідувати, вести виконком ще не час.
Просто ще не час, ви вважаєте, так?
Да.
Ще не час.
Ну, подивіться, кого повибирали в Київраду. В райони буде ще гірше.
Ну, дивіться, от тоді давайте так. Ви от про це говорите вже вдруге, пан Андрію. У мене тоді запитання, якщо люди за них голосували, то можливо ж, от ви говорите, кого повибирали?
Бачили очі, що купували, їжте, хоч повилазьте.
Ну, якби так, да. Але ж купували, правда?
Голос – це найбільша відповідальність громадянина, і я думаю, що більшість киян буде розчарована своїм вибором вже найближчим часом, але пам'ятайте, що є команда Радикальної партії, ми ляжемо кістьми, щоб захищати вас, киян.
Пан Андрій, ви